РПЦ ФСБ з патріархом кадебістом Кірілом Гундяєвим на чолі рівно 15 років. Він благословляє російських військових на вбивство українців.
Я хотел бы, чтобы этот образ именно был в рядах Росгвардии Российской Федерации.
Да, не все идет так быстро, как хотелось бы.
Його посіпаки у рясах освячують вбивчі ракети і техніку. А сам він відкрито захоплюється ядерною зброєю.
Ядерный центр, тот самый, который был создан Курчатовым. Они создали оружие под покровом преподобного Серафима Саровского. Это оружие создавалось в обители преподобного Серафима. Благодаря этой силе Россия осталась независимой, свободной.
Залишилось тільки, щоб російські окупанти, які ще поки що топчуть нашу землю, де-небудь на шевронах собі написали «З нами РПЦ» або «З нами Кіріл», тому що духовністю це пояснити не можна.
Кіріл Гундяєв є головним ініціатором церковного мілітаризму на Росії.
И война еще не проиграна. И очень важно, чтобы наша страна была способной в том числе, в каком-то смысле, и возглавить это сопротивление. Невероятное слово сейчас скажу, антихристу. Сопротивление пришествию в мир глобального зла. Потому что что такое антихрист?
Мабуть, той, хто підсковзується на святій воді. Церковна кар'єра Кіріла Гундяєва була настільки стрімкою, що порушила навіть вікові обмеження і церковні канони. Він у 23 роки став дияконом і священником, у 27 – ректором Ленінградської духовної академії, не маючи жодних наукових робіт, а у 29 – єпископом. Та нікого це не бентежило й не дивувало. Такий стрімкий старт кар'єри пов'язаний з протекцією впливового митрополита Никодима Ротова, який співпрацював із КДБ. Швейцарські журналісти спільно з поліцією встановили, що Кіріл Гундяєв у 70-х, як і його протеже, був членом КДБ. Тоді ж він і пробрався до Всесвітньої ради церков і працював у Женеві на радянську спецслужбу під псевдонімом Михайлов. Тодішня місія Гундяєва – впливати на Раду, щоб вона засудила США та їхніх союзників і пом'якшила критику щодо СРСР. Крім того, Гундяєв підтримував і Путіна ще в далеких 80-х, коли той працював у КДБ у Східній Німеччині. Після розпаду СРСР Гундяєва у народі прозвали «тютюновим патріархом», утім не через пристрасть до цигарок, а через любов до грошей. З його легкої руки РПЦ ФСБ збагачувалася шляхом безмитного ввезення до РФ через наближені до неї структури тютюн, морепродукти й дорогоцінне каміння. Любов до розкоші з роками у Гундяєва лиш зростала, як і любов до влади та Путіна.
Всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Со смирением и с полным пониманием ответственности воспринимаю я жребий Божий, патриаршее служение. Оно велико, оно ответственно.
А ще прибуткове. Після інтронізації Гундяєва його багатство почало круто зростати. Статки ручного для Кремля патріарха оцінюють у понад 740 мільйонів рублів. У списку його активів не лише значний автопарк, а й буцімто подарунки від багатих прочан, чимало квартир і будинків, а ще цілий палац від Путіна.
Всегда ныне и присно, и во веки веков.
Офіційно духовний центр, а на ділі банально дача в нині окупованому Криму. Ось цей двоповерховий палац на 21 гектарі Кіріл Гундяєв одразу ж підгріб під себе. Замовник проекту – адміністрація президента РФ, для якої розбудова комплексу, за даними РосЗМІ, влетіла у копійку – понад півмільярда рублів. Згодом президент РФ Путін вирішив відтяти від України півострів, і Гундяєв одним із перших підтримав цю ідею, як і вторгнення у 2014-му і повномасштабний наступ на Україну у 22-му.
Благодарить Господа за то, что мы живем в реально свободной стране. За верховного главнокомандующего нашего Владимира Владимировича
Головний релігійний пропагандист Путіна невтомно заливає у мізки росіян, що геноцид українців – це добре, всюди вороги, а росіянських дітей потрібно виховувати так, щоб ті не боялися віддати життя за Владіміра Владіміровича. І те, що живе в альтернативній реальності, Кіріл Гундяєв уже навіть не приховує і відкрито про це заявляє.
Это альтернативный взгляд на мир, на Бога, на человека. Наши победы куются не только на поле брани. Они куются, начиная с детских садов и школ. Стать более мужественными, более самоотверженными, более заточенными на готовность служить Отечеству. И даже если потребуется, жизнь свою положить за труди свои.
Це складова гібридної війни, яка, як ми бачимо, от на сьогодні фактично стала зворотньою стороною медалі. З одного боку Путін, з іншого боку Кіріл.
Церква зіграла тут ідеологічним підґрунтям, підпоркою для виправдання, для взагалі фундаменту цієї агресії.
Верх цинізму, який особливого подиву не викликає, ще й у тому, що російські ракети, благословенні Гундяєвим, нищать ще й храми, які він же і освячував. Зокрема, Свято-Преображенський кафедральний собор в Одесі.
Визит в Украину патриарха Московского и всея Руси Кирилла. Сегодня он освятил Спасо-Преображенский собор в Одессе.
Мы сегодня радуемся возрождению этого храма.
Больше нет Преображенского собора.
Та от, схоже, вже навіть на Росії не всі готові миритися з цинізмом ручного кремлівського патріарха ФСБшника. У Москві біля кафедрального собору з'явилося криваво-червоне графіті з надписом «Гундяй, не убій».
Чтоб ты сдох. Слава Україні!
Юрій Пугач, П'ятий канал.
Світло коштуватиме 6 гривень. Тариф підвищать цього року. Це слова народного депутата від монобільшості. Сергій Нагорняк входить до енергетичного комітету парламенту, тобто в галузі має орієнтуватися добре. Обранець переконує, збільшення суми у платіжці не уникнути. Мовляв, це вимога наших західних партнерів. Така тарифна новина з'явилася акурат із першим відключенням боржників. Обленерго почали перерізати дроти тим, хто не оплачує рахунки. То чи справді світло подорожчає удвічі і кого за борги відключать першим, розповість Сергій Барбу.
Готуйтеся, світло подорожчає. Про підвищення ціни заговорив нардеп від владної партії. В інтерв'ю виданню «Телеграф» Сергій Нагорняк повідомив, тариф зміниться вже цього року. Кіловат коштуватиме близько 6 гривень.
Серед переліку реформ були також зміни сектору енергетики, лібералізація тарифів на природний газ та електроенергію і для населення, і для комунальних підприємств. По цій реформі відведений дедлайн 12 місяців, тобто вона має бути завершена до вересня 2024 року.
Водночас нардеп каже, важливо, аби незаможні українці у таких умовах отримували субсидію. Додає, підвищення тарифу на світло – це вимога іноземних партнерів, зокрема США. Ціни на комірне мають стати ринковими. Таке й справді прописували, скажімо, у меморандумі з Міжнародним валютним фондом. Одначе документ змінили.
Зараз у нас програма МВФ, на відміну від дуже багатьох попередніх, не вимагає підвищення тарифів за житлово-комунальні послуги, і це дуже сильно відрізняє поточну програму.
Після інтерв'ю нардепа урядовці почали сипати заявами. Слова обранця спростовують. Тариф для населення залишатиметься пільговим.
Він був і залишається 2 гривні 64 копійки за кіловат-годину. Уряд не планує зміни жодних тарифів для населення.
Щоправда, говорить прем'єр про незмінність тарифів лише до кінця опалювального сезону. Більше сказав міністр енергетики.
На жаль, є багато бажаючих маніпулювати взагалі навколо цього питання. На сьогодні ніяких дискусій, драфтів, обговорення, підняття тарифу після закінчення опалювального сезону немає.
Збитковий тариф для населення дорого коштує Україні. Різницю покриває сама держава. І щороку це понад 100 мільярдів гривень за рахунок державних компаній «Енергоатому» і «Укргідроенерго».
Ці компанії навіть в опалювальний сезон виконують належним чином свої зобов'язання, тому говорити про підвищення ціни завчасно. Ми чекаємо завершення опалювального сезону. І за результатом опалювального сезону буде прийматися відповідні рішення.
Але звідки взялася вартість 6 гривень за кіловат, яку озвучив нардеп? Відповідь на це запитання тепер шукають енергетичні фахівці. Кажуть, чинний тариф для населення і справді збитковий. Він не покриває ні собівартість струму, ні його доставку.
Тариф десь мав би бути сьогодні між 3,60 і 3,70, умовно кажучи. Це те, що та величина, яка покриває, в принципі, витрати і забезпечує там беззбитковість постачання населення. Ну, звичайно, що це в умовах там повної платіжної дисципліни, що неможливо.
А з боргами населення за світло є проблема. Сухі цифри. З часу повномасштабного вторгнення вони зросли на понад 40%, через що уряд і скасував мораторій на відключення.
Зараз зачекаємо, мабуть, декілька хвилин, можливо, хтось і.
Тих, хто не платить, почали відключати. Спочатку кілька разів попереджали письмово, бо так пише закон. Далі ріжуть дроти, як це, скажімо, вже відбувається на Вінниччині. Багато хто з них люди заможні, дивуються енергетики. Деякі споживачі не платять роками, і вони перші у черзі на відключення.